Похорон папи як нагода наблизити мир в Україні. Церемонія прощання з римським понтифіком Франциском згуртувала світових лідерів з Європи та США, а Ватикан став місцем політичних зустрічей. Уперше за майже 2 місяці тет-а-тет поспілкувалися Володимир Зеленський і Дональд Трамп. Деталі цих переговорів далі у сюжеті.
Площа Святого Петра у Римі заповнена вщерть. Сотні тисяч вірян, церковних служителів і світових лідерів зібралися, щоб попрощатися з папою. Серед них і Володимир Зеленський. Його появу публіка зустріла оплесками. На церемонії перше подружжя України розмістили у чільному ряду всупереч усталеним правилам. Речник Ватикану Матео Бруні пізніше визнав, протокол справді порушили, мовляв, було вільне місце. Та чимало спостерігачів вбачають у цьому знак особливої уваги. Володимир та Олена Зеленські стояли поряд із першими подружжями Франції, Іспанії та США. Ближчими лідери були не лише під час церемонії. Вона стала приводом і для дипломатичних переговорів про мир, якого так прагнув покійний папа. Володимир Зеленський і Дональд Трамп мали приватну розмову перед самим похороном Франциска. Особиста зустріч тривала близько 15 хвилин, без жодних радників чи перекладачів. Два стільці один навпроти другого в розкішному інтер'єрі базиліки Святого Петра. Що саме сказали лідери один одному, залишилося таємницею. Втім, обидві сторони відзначили розмову як результативну і навіть потенційно історичну.
Зустріч минула добре, вона була справді продуктивною. Не хочу розголошувати деталі, бо обговорювали надто чутливі питання. Та загалом йшлося про те, як наблизити мир, наскільки результативними були зустрічі в Парижі та Лондоні. Ми хочемо продовжити такі зустрічі, щоб принести мир в Україну.
Зустріч у Ватикані відбулася на наступний день після переговорів Віткоффа з Путіним у Росії. Після них Трамп публічно заявив, що обидві сторони дуже близькі до угоди. У пресу потрапили деталі мирного плану, який пропонує Вашингтон і Києву, і Москві, а також угоди, яку Україна підготувала з Європою. Документи частково збігаються. Найбільші розбіжності у питанні окупованих територій. Тож особиста розмова між Трампом і Зеленським була вкрай важливою в контексті переговорів, пояснює заступник керівника Офісу президента України Ігор Брусило.
Питання є нагальними зараз, коли команди України та США разом із британськими та французькими і німецькими колегами проводять переговори щодо рамки майбутнього миру. Тому зустрічі, контакти президентів для того, щоб підняти найбільш актуальні питання цього документа, була дуже потрібна і дуже важлива.
Окрім зустрічі з президентом США, голова Української держави провів переговори з кількома європейськими лідерами, зокрема з Урсулою фон дер Ляєн, Еммануелем Макроном, Кіром Стармером та Джорджією Мелоні. Після зустрічі з Зеленським президент Франції написав у мережі X, що Україна готова до безумовного припинення вогню. І тепер кремлівський лідер повинен довести свою готовність до миру.
Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.